Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі рубрика «Позитив» пропонує завітати до найекзотичніших місць зоопарку. 15-й раз Миколаївський зоопарк відзначив День птахів.
Міжнародний день птахів проходить щорічно в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера». І не випадково саме у квітні. 1 квітня 1906-го підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Крім цього, це час прильоту пернатих із зимівель. Повернення птахів святкується також як прихід весни. Вперше цей день, як масове дитяче свято, стало проводитись в Сполучених Штатах Америки. Потім до цього долучились і зоопарки.
Не только Николаевский зоопарк отмечает прилет птиц, его отмечают во многих зоопарках мира, да и не только, разные организации, которые природоохранные занимаются защитой природы и изучением ее, тоже отмечают этот замечательный, знаменательный день. Мы уже как бы традиционно с прилетом птиц празднуем окончательную победу весны, что зима уже ушла, хотя по погоде сейчас сильно не скажешь, но зима борется, у нас постоянно что-то напоминает о себе.
Однак з природою не посперечаєшся, весна бере своє. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Так вирішили в Миколаївському зоопарку. Відвідувачам запропонували розфарбувати шпаківні, що потім будуть розвішені по всій його території.
Хотели бы подарить нашему лучшему зоопарку Украины наши скворечники. Мы разрисовываем с детками их и хотели бы немножечко еще как бы подарить такой вот маленький, вот такой вот красивый нюанс.
Миколаївський зоопарк святкування Дня птахів цього року переніс лише на день, але причина вагома.
Это традиционный праздник мы отмечаем более 15 лет уже. В принципе, День птиц вообще 1 апреля, Международный день птиц празднуется. Но перенесено у нас на 2 апреля, так как просто сегодня суббота, и все малыши, которые хотели принять участие в нашем празднике, они сегодня празднуют не только День птиц вместе с нами, но еще и день начала каникул.
Крім розмалювання шпаківель, організовували численні конкурси, переможці яких отримували призи. Тож для дітлашні канікули розпочались вдало.
На цій території зоопарк діє вже майже 40 років. Весь цей час його співробітники невпинно працюють над тим, щоб цей куточок живої природи був справжньою оазою посеред міста. Сьогодні ми зазирнемо до його найекзотичніших місць.
Всем добрый день! В эфире рубрика «Позитив» в Николаевском зоопарке. И сейчас мы находимся около знакового действительно места для Николаевского зоопарка и уже для многих посетителей. Это японские ворота Тории. Но у нас необыкновенные ворота, потому что единственные в своем роде с иероглифом «Вечная любовь». Таких ворот в Японии вы даже не увидите. Эти ворота у нас единственные в своем роде, но если вы путешествуете, самые старые, самые древние ворота Тории вы можете увидеть в Ицукусиме, которые были воздвигнуты в 1875 году. Они были сделаны из камфорного дерева и в высоту были до 16 метров. Это одни из самых ярких ворот, скажем так, Тории.
У перекладі з японської слово «торії» буквально означає «пташине сідало», а загалом торії – це ритуальні ворота, що встановлюються перед кумирнями або святилищами японської релігії синто. Традиційно вони являють собою пофарбовані в червоний колір ворота без стулок, з двох стовпів, з'єднаних зверху двома перекладинами. Верхня поперечина торії називається касагі, а нижня, розташована відразу під нею, має назву нукі. В даний час торії є одним з найбільш упізнаваних символів країни висхідного сонця.
Храм Фусима Инари Тайся. Там находятся целые коридоры из тысячи, можно сказать, ворот Тории. Ну, это если вы путешествуете в Японии, а мы переносимся обратно в Николаевский зоопарк. Я уже сказала, что это единственные в своем роде. И, уважаемые посетители, если вы друг друга любите, вы можете приходить в Николаевский зоопарк к воротам Тории, к воротам вечной любви.
Історію виникнення торій у Японії і досі передають із вуст в уста.
По легенде, богиня Аматерасу, это богиня солнца, рассердилась на своего брата, бога грома Сусанно, который испортил ее рисовые поля. И закрылась в пещере, закрыв себя камнем. Солнце исчезло, все ушло в темноту. Крестьяне очень, очень испугались, и один из мудрецов сказал, что вы должны воздвигнуть птичий насест. Они воздвигли громадный птичий насест, посадили всех петухов, которые находились в их деревнях. Петухи начали очень громко петь. Аматерасу удивилась, заинтриговал ее этот шум. Она открыла пещеру, и так появилось солнце. По легенде, так появились ворота Тории, которые сейчас вы прототип можете увидеть в Николаевском зоопарке.
В Японії торії стали символом успіху і процвітання. Вважається, що ці ворота позначають вхід до іншого, потойбічного світу, де кожен відвідувач може поспілкуватися з духами. Чому ж саме ця східна ритуальна споруда опинилася так далеко від своєї історичної батьківщини?
Это часть комплекса на стыке двух культур, а комплекс был сооружен для вольера, где содержатся цветные карпы кои.
Юлія переконана, що це місце чарівне, і якщо дуже сильно захотіти, воно здатне виконати найпотаємніше бажання.
Вы приходите к Николаевский зоопарк, подходите к тории, если вас двое, вы целуетесь около тории, загадываете желание, и все будет в вашей жизни позитив. Мы продолжаем рубрику «Позитив». Мы снимали тории, а сейчас мы плавно переносимся к вольеру, можно сказать, цветных карпов кои. Именно для них и сооружен этот комплекс на стыке двух культур.
Кольорові коропи кої, або більш точно парчовий короп – декоративні одомашнені риби, підвид сазана. Як і будь-який інший мешканець Миколаївського зоопарку, ці рибки мають свою незвичайну історію і доволі давню. Вважається, що приблизно 2,5 тисячі років тому карпи були завезені у Китай з територій, що прилягають до Каспійського моря.
Цветной карп кои, первые упоминания в Японии об этой рыбе были известны в XIV-XV веке. Японцы называют карпа кои магои, что обозначает цветной карп. Это символичная рыба, это мужской символ, потому что рыба плывет против течения и символизирует мужество, силу и мужские достоинства.
У зоопарку стверджують, що карпи кої мають чарівні властивості і здатні виконувати бажання. На Сході із карпами кої пов'язано чимало традицій і вірувань.
5 мая в Японии, в День мальчиков, вывешиваются кои из бумаги, которые делаются, называются канаибори, и призывая мальчиков быть сильными, мужественными, чтобы нация японская именно была доблестной.
В даний час в Японії існує понад 80 різновидів кої, але за стандарт прийнято вважати лише 14 кольорових форм і барв. Тут у зоопарку представлені деякі з них, які живуть цілий рік у спеціально пристосованому вольєрі.
Этот вольер, что интересно, сделанный из двух уровней, глубина 4 метра.
Сделаны для зимовки этих рыб. Зимой они также зимуют в нижнем уровне воды. Летом и весной посетители могут посмотреть, полюбоваться, также загадать желание. Кормить хлебушком не стоит, есть специальные корма. Каждую субботу или воскресенье мы объявляем, когда можно подойти, и сотрудник отдела кормит рыбу, рыба подплывает, именно массово, больше 60 голов карпов кои содержатся в этом вольере.
До речі, у зоопарку ходить легенда, що саме тут, на цьому місці, можна загадати не одне, а цілих три бажання. І дуже скоро вони стануть дійсністю.
Уважаемые посетители, приходите в Николаевский зоопарк, а именно на Центральной аллее расположен комплекс на стыке двух культур. Здесь находятся ворота Тории с иероглифом «Вечная любовь». Первое желание. Второе желание. Пруд, цветные карпы кои символизируют мужество и силу и мужские качества. Третье желание вы можете загадать около сакур, которые расположены около ворот. Сакура символизирует нежность и красоту. Мы ждем вас в Николаевском зоопарке.
Мине трохи часу, пригріє сонечко, і цей райський куточок, екзотична оаза і місце здійснення бажань зацвіте, забуяє пишною літньою красою, гостинно запрошуючи до медитації, філософських роздумів над змістом життя і просто до відпочинку.